Е, Приватна власність на будинок м, е, в селі Боровиця, вулиця Благовісна, тридцять два.
То же саме все є, да? Ну, ми на себе, на тебе беремо даємо відповідальність тобі. Ти ж у нас по землі сама старша.
Атамась Алла Григорівна за. Атамась Андрій Васильович. Білоус Роман.
За.
Брик Надія. Гуржій Ольга. Джулай Олег.
За.
Кононенко Ніна. Ладан Микола.
За.
Пойда Тамара. Супрун Наталія. Ратушняк Олександр.
За.
Супрун Ірина. Е, Водяненко Ірина.
Бодяненко, а не Бодяненко.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Тараненко К В.
Катерина Катерина Васильівна, теж приватна власність на будинок, Е, село Сагунівка, вулиця Черкаська, дев'яносто три.
У вас? Так, Атамась Алла Григорівна за. Атамась Андрій. Білоус Роман.
За.
Брик Надія. Гуржій Ольга.
За.
Жулай Олег.
За.
Кононенко Ніна. Ладан Микола.
За.
Луговський Григорій.
За.
Пойда Тамара.
За.
Супрун Наталія. Ратушняк Олександр. Супрун Ірина. Водяненко Ірина.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної у приватну власність Терещенко Ю М.
Приватна власність на будинок, е, село Топилівка, Слави, сімдесят сім.
Зараз сесія. Ольга Васильівна. Це не по, не по существу зараз.
Я вже
Да. Ставте на голосування.
Атамась Алла Григорівна.
За.
Атамась Андрій Васильович. Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна. Гуржій Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна. За. Ладан Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Яс- Водяненко Ірина Іванівна.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Терещенко Ю М.
Терещенко Юлія Миколаївна. Е, А я що попередньо сказала? А, то Тараненко Катерина Васильівна.
Село Топилівка, Слава сімдесят сім.
Да, да. Це я помилилася. Там Черкаська дев'яносто три була.
Це що, це Володимир?
Да, хто це таке?
Ставте на голосування.
Це у мене, у мене сімдесят восьме. Це сімдесят сьоме рядом, Мокріївська хата.
Я не знаю. Оля, теж є е,
Так, це приватна власність на будинок.
Ні, це не
Ну, Це ж коло тебе, Саша, коло тебе там.
Атамась Алла Григорівна.
За.
Атамась Андрій Васильович. Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна. Гуржій Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович. Кононенко Микола За. Ладан Микола Іванович.
За.
Луцький Григорій Іванович. Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Чердак Г С.
Е, Чардак Григорій Семенович, Благовісна, дванадцять, село Сагунівка, приватна власність на будинок.
Атамась Алла Григорівна. Атамась Андрій Васильович.
За.
Е, Білоус Роман Григорович.
За.
Брик Надія Іванівна. Гужій Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович. Коненко Ніна Миколаївна. За. Ладан Микола Іванович.
За.
Луговський Григорій Іванович. Пойда Тамара Михайлівна.
За.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Водяненко Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Сагун О В і Сагун Л М.
Сагун Олександр Васильович і Сагун Леся Миколаївна мають приватну власність на будинок по вулиці Миру, один, село Сагунівка.
Атамась, е, Атамась Андрій Васильович.
За.
За.
Е, Білоус е, Роман Григорович, Брик Надія Іванівна, Гужій Ольга Васильівна, Джулай Олег Вікторович, Ленко Миколаївна за, Ладан Микола Іванович, Луцький Григорій Іванович, Пойда Тамара Михайлівна, е, Супрун Наталія Володимирівна, Ратушняк Олександр Степанович, Супрун Ірина Васильівна, м, Бодянко Ірина Іванівна.
За.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну Кобилової А М.
Е, Копилова Ганна Макарівна, е, село Сагунівка, Миру вісімдесят один, приватна власність на будинок.
Так, Копилова. Атамась Алла Григорівна, за. Атамась Андрій. Білоус Роман. Брик Надія.
За.
Гуржій Ольга. Джулай Олег.
За. За. Ау.
Кононенко Ніна.
За.
Ладан Микола.
За.
Луговський Григорій.
За.
Пойда Тамара.
За.
Супрун Наталія.
За.
Ратушняк Олександр.
За.
Супрун Ірина.
За.
Водяненко Ірина.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Атамасюк Юрію.
Атамасю Юрію Васильовичу, м, е, село Сагунівка, Миру сто шістдесят дев'ять, приватна власність на будинок.
Кого? Когось не У мене. Атамась Алла Григорівна.
Не брала участі в голосуванні.
А чого?
Атамась Андрій Васильович.
За.
Е, м,
Конфлікт інтересів.
Воно ж тоді всіх конфлікт виходить.
Чи- Що всі прізвища Атамасі?
За, за.
Ні, депутати.
Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна.
Да, Надія Іванівна.
Гуржій Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович. Кононенко за. Лаза Микола Іванович.
За.
Ловський Григорій Іванович. Пойда Тамара Михайлівна. Прищепа Людмила Вікторівна.
Нема.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Дянко Ірина Іванівна.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної у приватну власність Хижняк М І.
Хижняк Микола Іванович, село Сагунівка, вулиця Лесі Українки, сімдесят один, приватна власність на будинок.
Тамась Алла Григорівна.
За.
Тамась Андрій Васильович. Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна. Гуржій Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович. Кононенко Микола за. Лада Микола Іванович. Волоський Григорій Іванович. Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки Литвиненка В П.
Литвиненко Віктор Петрович змінює цільове призначення з особисто селянського для будівництва і обслуговування житлового будинку. Дана земельна ділянка в приватній власності.
А під що вона земельна ділянка?
Е, Була для ведення особисто селянського.
Це пайова земля?
Переводять- Ні, це під будинком.
Це пайова земля?
Благовісна сто два.
Це Боровиця?
Село Боровиця.
Ну вони получали не пайова, правильно? Вони получали просто під СГ призначення.
Для ведення особисто
Особисто воно не пайова земля. Бо пайові ми маємо право.
Ні, це під будинком.
Да.
Ні, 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 ні. Це під будинками. По селі Боровиця і по селі Топилівка багато де стоїть для ведення особисто селянського.
Це казати, що Що там? Ти почув, да?
Ні, та я ще там почув.
Ні, що це не пайові землі.
Да, да.
Ну, професор.
Це не пайові землі.
Да, якраз професор, ти знаєш, хто буде захищатися, я тебе запрошу.
Да, да. Следующий будеш.
Ні, я, я ж тільки я буду захищатися якраз в следующем году, я тебе
Януковича следующий. А ти будеш другий професор.
Атамась Алла, за.
Да.
Атамась Андрій.
За.
Білоус Роман.
За.
Брик Надія. Гуржій Ольга.
За.
Джулай Олег.
За.
Кононенко Ніна.
За.
Ладан Микола.
За.
Луговський Григорій.
За.
Пойда Тамара.
За.
Супрун Наталія.
За.
Ратушняк Олександр.
За.
Супрун Ірина. Водяненко Ірина.
За. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної у приватну власність Ріслінгу С В.
Рішення прийнято.
Сергію Володимировичу, е, вулиця Крилівська, п'ятдесят шість, село Боровиця, приватна власність на будинок.
Оль, Як вона інтереси що допомагає.
Тамася Алла Григорівна.
За.
Тамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна. Гужій Ольга Васильівна. Чулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко Ніна Миколаївна. За. Ладан Микола Іванович. Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Тушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За. Про
Рішення
Рішення прийнято.
внесення змін до договору оренди землі та додаткових угод, укладених з Козловим М М.
Козловою Наталією Михайлівною. Е, Звернулася Козлова Наталія Михайлівна внести зміни до договору оренди про зміну е, м, процентної ставки. Просить із е, дванадцяти на три відсотки в зв'язку з тим, що там не ведеться е, ніяка підприємницька діяльність. На десять років просить.
А що було?
А процентну ставку яку ви ви озвучили?
три відсотки.
дванадцять на три.
Да.
А що було?
Та там розвалини.
Нічого. Е, Кругом
А є власниця землі?
Зараз тут немає власників.
Да.
Ну, не приїхала, мається в виду.
Ні, ну просто цікаво, чи вона буде її далі обробляти. А, наскільки я пам'ятаю, ми давали їй дозвіл на приватизацію земельної ділянки, правильно?
Е, Дозвіл вони взяли, почалася війна, і вони не встигли її
Не встигли приватизувати земельну ділянку, так?
для
Ну, треба удовлетворити, тому що люди не ведуть підприємницьку діяльність, чого вони будуть платити.
А на яку площу давали?
Ставте
Оцю ж саму?
На гектар дев'ятнадцять, ні, на гектар дев'ятнадцять.
А там скільки?
А там двадцять сім соток.
Він попав на
Під,
Подожди, на що, що ми змінюємо? Під двадцять сім соток чи під, підожди, Рома, ви
під, під обидва.
Значить, ставте на голосування.
змінюєте скільки ділянок? Під одну ділянку чи під дві?
Ставте на голосування.
Е, Під одну там, так?
Ні, під дві ж ти.
А який там гектар три?
Да, ну я ж е, гектар і дев'ятнадцять соток і двадцять сім. Вони на дві написали.
Да, да,
Ну, а ми дали тільки на одну на приватизацію, правильно?
Да, на Да.
А друга під будівлями. Цікаво.
Ну, люди не ведуть господарську діяльність.
Ну, якщо депутати навіть не знають, що вони за що голосують.
Знають, за що вони голосують.
Ну, якщо- Джо, ти знаєш,
Знають. Якщо ти не знаєш, то всі знають. Ставте на голосування.
Тільки що
Люди не ведуть діяльність, що вони мають платити. Тож це чоловіче.
Тамась Андрій Васильович.
З дванадцяти до трьох процентів.
Білоус Роман Григорович.
А чому?
Ну, бо там не ведеться.
Олег.
Брик Надія Іванівна. Гужій Ольга Васильівна.
Яка За.
Чулай Олег Вікторович. Кононенко за. Ладан Микола Іванович.
Утримався.
Е, Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За.
чотирнадцять. Рішення прийнято.
Так. Про відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою Кіровоградському обласному центру гідрометеорології.
Ром, що це таке? Скажи.
За воду.
Вода, це вода, ну, соломовата.
З Кіровограда.
Е, Я, можна я поясню?
При чому тут зламувалося?
Е, Дана земельна ділянка знаходиться у воді. Ми навіть не можемо визначити, вони присилають без е, документів.
Це в Топилівці, так?
Це Топилівка.
Ти ж кажеш,
Це Топилівці, Топилівка. І цей штатив стоїть у воді. До- е, Куди відноситься? Чи це прибережка, чи куди? Ми не можемо на сьогоднішній день визначити призначення землі. Тому поки що відмовляємо.
Хорошо. А який там е, рівень води?
Нульовий.
Я не знаю, який рівень води.
Ну, подожди, если там получается, там вот метка шістдесят, по-моему, три, Ну.
У нас, не- у нас, е, підожди, у нас навіть немає, немає сформованих земельних ділянок, щоб визначити призначення землі.
ну, подожди, вони, вони надали геодезію? Вони, вони надали геодезію чи не надавали геодезію?
Вони нічого не надали, окрім е, того, що вони на- ну, те, що вони могли надати. Це вони могли. е,
Ну, при отметці шістдесят три, то це вже зовсім друге питання. Якщо отметка там шістдесят один, це третє питання.
Ставте на голосування, будь ласка.
Ну, ні, ні першого, ні третього, ніякого питання там немає.
Ставте на голосування.
Атанасія Григорівна.
За.
Ми не можемо визначити на сьогодні призначення землі.
Мась Андрій Васильович. Білоус Роман Григорович.
І вони не надали.
Роман Григорович.
За.
Надія Іванівна.
За уровень
Гужі Ольга Васильівна.
За уровнем води ми не визначали.
Чолаєва Вікторівна. Кононенко за. Олена Микола Іванович. Луцький Григорій Іванович.
За.
Лида Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Наталія Васильівна. Ратушняк Олександр Степанович.
Ой, наша берегова захисна смуга.
Супрун Ірина Васильівна.
Кременчуцьке водосховище.
Янко Ірина Іванівна.
Воно сформоване.
Послухай, по координатам.
Ірина Іванівна.
За. Про внесення змін до рішення сесії Сагунівської сільської ради від двадцятого року про затвердження технічної документації землеустрою на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель е, закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги площею нуль вісімсот дев'ятсот дев'яносто два.
Рішення прийнято.
Ми вносимо зміни у рішення в зв'язку з тим, що там була допущена е, помилка у рішенні е, ну, від двадцятого року. Була написано набережна п'ять Д, а в нас там набережна п'ять Е.
Це лікарня.
Це лікарня, за букви, да.
Ви хочете змінити адресу, розумієте? Правильно розумію? А сесія змінює адресу, чи сесія чи змінює адресу?
Ні, ми вносимо, ми вносимо зміни в затвердження. Ми не затверджуємо саму
Ну, а виконком вже змінив, е, вніс зміни.
Ми вносимо зміни у ту частину.
Я розумію. А, а, хто у нас призначає адресу?
Ставте на голосування. Ставте на голосування. Ставте на голосування.
Виконком.
Мась Андрій
Прийнята. Ми його даємо.
Ставте на голосування.
То спочатку на виконкомі вноситься зміни, а потім вже на сесію затверджуємо.
Роман Роман Григорович.
Понимаєш?
Я все це зроблено.
Ставте на голосування. Менше слухайте.
Я кажу, виконком вже проголосував.
Не мішайте проводити сесію, будь ласка.
Та кому?
Ольга вийшов.
Мовчать не будеш.
Джулай Олег Вікторович.
Не мішай проводити сесію.
Джулай Олег Вікторович.
За.
Кононенко за. Лада Микола Іванович.
За.
Ловський Григорій Іванович. Теж вийшов. Пойде Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Е, Бодянко Ірина Іванівна.
За. Тепер давайте оце питання, що внесли останнє.
Двоє мають повернути.
Ні, підождіть, ще ж Гуржі не проголосували.
І Луговський.
Дослідження.
Гуржій Луговський.
За.
За.
Ну, і тепер ще оце питання, що принесли останнє.
Да, за, Першня.
Григорій Іванович.
За.
Про внесення змін.
За адресою.
Зайчик.
Він же сказав за.
За.
Теж не знайшли.
Да, є, у мене.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Пешня Л М.
А комісія засідала по цьому питанню?
Да.
Атамась Олег Григорівна. Атамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна.
За.
Гуджі Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович. Кононенко Михайло за. Лада Микола Іванович. Луговський Григорій Іванович.
За.
Микола Іванович, що сказали?
За.
Пойда Тамара Михайлівна. Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Так, про затвердження графіка роботи Центру надання надання адміністративних послуг у новій редакції.
Тут змінюється, у нас був четвер е, робочий до восьми годин.
Ну.
Так як раніше вимагало законодавство, ми повинні були, ну, по-другому не було. Зараз внесли зміни в закони, і сільські ради мають право до восьми годин працювати. У зв'язку з тим, що ми до п'яти годин, так як і обично.
Тобто так, як обично, до п'яти Да.
Оце тільки це, що до
До сімнадцяти.
Да.
сімнадцяти,
сімнадцятої години, да.
Ставте на голосування.
А які ми там послуги подаємо?
Ставте на голосування.
Тамась Алла Григорівна.
Це не по существу питання.
Це хто?
Ну, як це не по Адмінцентр, які послуги
Не по существу. Ставте Ставте на голосування. Ставте на голосування.
Андрій Васильович.
Та ми вже поставили питання.
Крім сексуальних.
Поставили.
Крім сексуальних.
Андрій Васильович.
За, за.
Білоус Роман Григорович.
Ну, сексуальних це тільки через, через стінку.
Гужі Ольга Васильівна.
Ну,
Джулай Олег Вікторович. Кононенко Микола за. Лада Микола Іванович.
За.
Луцький Григорій Іванович.
За.
Вийде Тамара Михайлівна. Е, Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович. Супрун Ірина Васильівна. Водянко Ірина Іванівна.
За.
Рішення прийнято.
Про внесення змін до статуту К П Боровичка.
Вони просять внести зміни відкриттям Ш один КВЕД нуль два десять лісництво та діяльність в лісовому господарстві.
Яким?
Будемо відкривати.
Підождіть, а що ми будемо робити?
Заліснені території.
Здійснювати нагляд за цими ж ділянками, що заліснюють.
За якими?
А, за сто п'ятдесят два.
Да, да, да.
А,
Ставте на голосування.
Тамась Алла Григорівна. Тамась Андрій Васильович.
За.
Е, Білоус Роман Григорович. Роман Григорович.
За, за.
Брик Надія Іванівна. М, Гуржій Ольга Васильівна.
Гуржій Ольга
Да, да, да.
Джулай Олег Вікторович. Семенко за. Лада Микола Іванович.
утримався.
Е, Луцький Юрій Іванович.
За.
Все, що
Да, Григорович.
Е, Луговський Юрій Іванович.
За.
Пойда Тамара Михайлівна.
Вийшло.
Супрун Наталія Володимирівна. Ратушняк Олександр Степанович.
За.
Супрун Ірина Васильівна. Педянко Ірина Іванівна.
За. Ви щось хотіли?
Да, я е, звертаюся до депутатів, до комісії. Я якби не розібрався в цьому питанні, щоб відкликати свій голос.
А не можна сказати, Григорій Іванович, є камера, ведеться запис.
Можна проголосувати можна.
Не можна. На слідчу сесію виноситься- На слідчу сесію виноситься питання.
Можна, питання можна зараз. Ні, ми зараз поставимо питання.
І потім
І якщо проголосують депутати, ми можемо його розглянути по закону.
Діло, діло в тому, що, діло в тому, що я розібрався в тому, розібрався в тому плані, що
Ой, Ольга Васильівна буде вистачає
Що потім суди будуть, так.
Да, тоді будуть суди точно.
Суди будуть тоді, якщо ми не проголосуємо.
Ні, суди будуть, коли, от ви- от
Вони мають право. Ні, вони тоді подадуть на суд, земля буде гуляти, ми втратимо ці дев'яносто тисяч благодаря Ладану.
Да, двісті десять.
Да. Значить, е, пожалуйста, е, давайте поставимо на голосування е, питання ще раз розглянути.
А ми не маємо права на слідчу сесію тільки. По регламенту.
Ні, маємо право.
Яке питання?
Маємо право. Якщо депутат хоче...
Ну, депутати, дивіться, є ситуація, проголосована, ми не маємо права другий раз ставити питання на голосування.
Маємо, маємо право.
В дане время це корупційна схема.
Це не корупційна схема. Якщо депутат хоче, я не роблю тиск, я що його трогаю?
Так, що ви зараз розказуєте?
Ну, якщо він зараз хоче, якщо він помилився і хоче.
Ну, на слідчу сесію.
Чого на слідчу сесію?
Бо на слідчу сесію виставляємо і все.
Ну, зачем на слідчу сесію?
Гриш, на слідчу сесію проголосуємо все.
Ми можемо зараз це зробити.
Ну, дивіться, ти хочеш
Микола Іванович, я
Ми голосували вже не раз так, і не треба розказувати, ми маємо право.
скільки ви допомагали мені, як був сільським головою цієї
Не вони.
Ну не вони, другі були.
Да. Диви, Гриш, слідуща сесія, проголосуємо і все. Що питання?
В слідчій сесії може не бути.
Гриш, слідуща сесія?
Ні, не треба слідчу сесію.
голосуємо.
Ми будемо...
Може, хто не доживе.
Якщо людина хоче, людина хоче, е, ой, ну,
Або хтось в армію піде.
Або в землю.
залякала.
Да.
Да. Значить, давайте поставимо на голосування.
Це третій раз ти вже говориш.
Всяке було. Ні, ну.
Микола Іванович,
А третього не буває.
Було, було.
Ні.
Чуєш, Микола Іванович, я
Диви, я тобі, дивись, я тобі сказав, Гриш, а ти приймай сам рішення.
Значить, ставте
Я-
Якщо ви тягнете питання е, по е, схемі корупційній, пожалуйста. Тільки потім не обіжайтесь, Гриш.
Щас є. Значить, не треба залякувати, не треба. Оце залякування. Це на зоні треба робити, не тут.
А тому що раз проголосували.
На зоні треба було лякати.
В следующий раз ви ставите питання на голосування.
На зоні
На одній сесії не можна ставити два рази на голосування одне саме питання.
Можна.
Не, м- а можна? Вам можна.
Значить, ставте на голосування, будь ласка, питання. Е, Потім розглянути ще раз питання по Стовломоватому.
Уже
Так, Атамась Алла Григорівна.
Це по чому? По чому питання?
Полумоватому.
Так, підождіть. Я думаю,
Ми зараз ставимо на голосування, що ви не проти ще раз переголосувати, так як людина е, помилилася і хоче справити свою помилку. Значить, ставте на голосування.
Тамась Андрій Васильович.
За.
Білоус Роман Григорович. Брик Надія Іванівна. Ольга Васильівна. Джулай Олег Вікторович. Кононенко за. Лазар Микола Іванович. Луцький Григорій Іванович.
За.
Пойде Тамара Михайлівна. Е, Супрун Наталія Володимирівна.
Ти можеш голосувати. Це твій конфлікт інтересів.
Ратушняк Олександр
За твоє питання.
Господи, при чому тут конфлікт інтересів?
Водяна Ірина Іванівна.
За, як придумаєте.
Чуєш, не, не це. Що ти
Що ти?
Що ти колотиш всім? Ну що ти всіми колотиш?
Рішення прийнято.
Значить, давайте ще раз. Про укладання договору оренди землі на новий срок з використанням